Себе. Так, що у нас тут? Каталог, пробник, рідке мило і парфуми повинні бути. А ось Infinita My Sun. Я, у мене був пробник, я його так літом понюхала, мені не дуже сподобався. А ось зараз понюхала восени, і мені так сподобалося, як вони пахнуть на шкірі, вирішила замовити. Також збирала сердечки по бонусам, це вже друге мильце я замовила. Так сподобалося, як вони пахнуть. Боби тонка і грушка. Дуже смачний. Так, це я пробники нових парфумів Divine. Пробуємо. І каталог. Я так давно не замовляла каталоги, я, мабуть, більше року. Особливо друковані каталоги. Я зазвичай дивлюся електронні каталоги і надсилаю, якщо треба комусь подивитись. Оце мені так захотілося саме паперовий каталог. Буду сидіти, дивитись, насолоджуватись, листати. Такі яскраві фото, картинки. Дуже подобаються мені друковані каталоги. Ось так. Ось таке маленьке замовлення. Ось так.